Добрий день, малята! Цієї чудової днини я запрошую вас на прогулянку. Ходімо. Промайнуло ласкаве літечко. Чи помітили ви зміни, що відбуваються нині в природі? Послухайте віршик. Стало сиро на світанку, білий туманець щоранку, лист на дереві жовтіє, прохолодний вітер віє. День коротше, сонце нижче, не щебече птах, не свище, стало тихше в лісі в гаї. Хто ж це по землі ступає? Лад наводить свій завзято. Хто хазяйка ця, малята? Чи не здогадались досі? Це до нас надходить осінь. Правильно. Зараз тепле літечко змінює наступна пора – осінь. Про які осінні зміни розповідає віршик? Закінчилася літня пора, і до нас поспішає яка пора року? Правильно, осінь. А якими стали світанки? Прохолодними, сирими. Молодці, дітки! Щоранку ми бачимо, як по землі стелиться легкий, білий, густий туман. Правильно. Восени люди збирають врожай. Де люди збирають врожай? У полі, на городах. Молодці. Птахи збираються відлітати. Куди? У вирій, в теплі краї. Листя на деревах змінює свій колір. Правильно. Яке воно стає? Червоне, жовте, багряне, коричневе. Осінь – це пора яка? Золота, правильно. Щедра, врожайна. Молодці, дітки. Малята, чи пам'ятаєте ви назви осінніх місяців? Назвіть їх.
Так, це вересень, жовтень, листопад. У вересні настає рання осінь. У жовтні листя на деревах вже жовте, а погода стає набагато прохолоднішою. У листопаді листя швидко опадає, дерева залишаються голі й сумні, починається осіння негода. Часто йде дощ, а іноді пролітає і перший сніг. Листопад – останній місяць осені. У вересні рання осінь, а в листопаді яка? Пізня, правильно, дітки. Та поки що до пізньої осені ще далеко. Дні стоять теплі, сонячні. Цю пору називають бабиним літом. Літо бабине прийшло, нитку срібну принесло. З тої нитки павуки килимок сплели легкий. І летить той килимок понад полем на ставок. Що ми можемо побачити в повітрі під час бабиного літа? Павутиння, правильно. Що воно робить? Так, пролітає в небі. А які павутинки? Павутинки легкі, сріблясті, маленькі. Хто плете ці павутинки? Молодці! Павутинки плетуть павучки. Так, побачиш срібну павутинку і неначе бачиш, як останні теплі дні прощаються з нами. І стає нам як? Правильно, сумно, невесело. Шкода літечка, тепла, що минуло. Ось така вона пора осіння. У ній і радість, і легенький смуток. А я вам бажаю гарного настрою, чудової прогулянки. До побачення!